Не поклоняйся зовнішньому. Бог живе всередині. Не шукай його в іконах, храмах і ритуалах. Шукай його всередині свого серця. Серце – це є любов. Чому ми ходимо в пропрацювання? Тому що ми це якраз любові і недоотримали. І ми чому у нас не виходить в цьому житті щось створити? Тому що ми не знаємо, що таке любов. І ми всі бігаємо і шукаємо цю любов. Ви заміж виходите, щоб знайти цю любов. Ви дітей народжуєте, щоб знайти цю любов. До речі, не додати їм любов, а знайти. Від батьків чекаєте цієї любові. А любов всередині нас. Поки ви себе не полюбите, там багато факторів. Приходьте на курс «Просто жити», і ви з цим розберетесь. Ніхто вас навкруги не полюбить.